Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. В студії Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Соціальний патруль. У Дніпрі піклуються про малозабезпечених та бездомних осіб. Скандал із перевізником. Водій міжнародних маршрутів кинув собаку по дорозі у Нідерланди. Мікроавтобус, вантажівка і легкове авто.
Чотири цивільні транспортні засоби. Крім того, пошкоджено два багатоповерхових житлових будинки.
У Вовчанську росіяни обстріляли автомобіль поліції під час евакуації. Один поліцейський загинув, ще один поранений. По евакуаційному автомобілі окупанти вдарили еф пі ві-дроном. У цей момент в авто перебували двоє працівників поліції, які їхали рятувати цивільних. У квітні під атакою росіян опинилася човнова станція у Дніпрі. Десятки суден в один день перетворилися на брухт. Аби зберегти сліди російського терору, у музеї машини часу вирішили створити виставку. Одним з перших експонатів стане човен, зруйнований ракетою, із символічною назвою «Крим». Детальніше розповість Сергій Скрипник.
Ну, это лодка «Крым», э, которая поступила э, к нам, э, ну, в этот понедельник мы ее забрали с лодочной станции СОМ.
дев'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року росіяни атакували Дніпро. Під удар потрапила човнова станція.
Пойдет вот сюда ракета.
Ага.
Вон, смотри.
Нифига себе.
Видишь?
Целого живого нет ничего. Ни мотор, ни лодка, ни крыши, ни эллинга.
Що плануєте далі робити? Може, на реставрацію якось?
Та ні, в металлолом.
Вже нічого не
Металл. Ремонт оно не, он не восстанавливается после такого взрыва.
Понад тридцять човнів отримали значні пошкодження. Серед них старий катер з символічною назвою «Крим» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску.
Как сам Дмитрий говорит, она в интернете накануне войны у него стояла, по-моему, от трёх до пяти тысяч долларов. Ну, после э, попадания российской ракеты она значительно подешевела. То есть на сегодня ее цена <clears throat> металлолома это три-пять тысяч гривен.
Тож власник Дмитро погодився передати свій човен та інші речі до музею.
Они это собрались все выбрасывать в мусорник, ну, эта куча такая лежала, вот я с этой кучи кое-что себе пособирал. То есть чехлы, удочки, всевозможные накидки, э, остатки стекол, ну, то есть рамки стекол, которые, ну, побиты. То есть еще всевозможные остатки Бытовые тарелки. Ну, то есть это все нам пригодится, когда мы э, попробуем э, отобразить именно тот антураж э, того, что там произошло.
Ці експонати чоловік збирає для майбутньої виставки «Історія перемоги», яка розповість про постраждалі будівлі, історію очевидців, артефакти, які з'явились унаслідок ракетних ударів Р Ф по Дніпру.
Один яркий эпизод мы сейчас готовим как мини-выставку, но как раз для того, чтобы увидеть, как на это отреагируют посетители. То есть есть у нас автомобиль «Таврия», который э, пришел к нам э, с улицы Привокзальной, где было попадание в жилой дом. Вот откроем Таврию, яка планується, что это станет незламна Таврия, станет Таврией Терминатора. У нее появится дополнительный источник энергии, загорятся фары, и она станет почти незламной, и у нее заведется двигун. То есть мы сейчас сделаем так, что, подойдя к ней, повернув ключ зажигания, мы услышим звук двигуна Таврии.
Плани у директора музею машини часу грандіозні. Чоловік планує зібрати максимум техніки, аби після перемоги зробити масштабну виставку. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
У Дніпрі на проспекті Яворницького агресивний чоловік нападав на перехожих жінок та бив їх. Постраждало щонайменше троє. Поліція оперативно прибула на місце та затримала тридцятисемирічного нападника.
Патрульні швидко виявили чоловіка, схожого за описом, і затримали його, застосувавши кайданки. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Чоловіка доставили до відділку поліції. Відомо, що з заявами про побиття до поліції звернулися ще дві громадянки. А чоловіку загрожує кримінальна відповідальність за статтею двісті дев'яносто шість, це хуліганство, Кримінального кодексу України.
Задушив знайомого та втік. Поліцейські Кривого Рогу повідомили про підозру тридцятисемирічному чоловіку. Після скоєння злочину зловмисник переховувався у Львівській області. Проте протягом доби його розшукали та затримали. За даними слідства, між двома чоловіками виник конфлікт, в ході якого підозрюваний задушив сорочкою сорокадев'ятирічного потерпілого. Зловмисника доставили в Кривий Ріг. У Дніпрі піклуються про малозабезпечених та бездомних осіб. Їх раз на тиждень виявляє соціальний патруль та пропонує підтримку у соціальному центрі. У притулку складається план допомоги для кожної людини. До центру можна звернутися особисто за адресою Лоцманська, двадцять два А.
У нас є анкета патрулювання, в яку вносять дані людей, людей, які згодні на подальший соц-, соцсупровід, де буде надано, е, ж-, нічліг, харчування, е, де можна помитись, переодягнутись, а фельдшер видає направлення на обстеження флюорографічне.
Зміни до бюджету, збільшення адресної допомоги та нові укриття. У Дніпрі провели п'ятдесяту чергову сесію міської ради. Як пройшло засідання та які рішення проголосували депутати? Дивіться далі.
Шановні депутати, розпочинаємо нашу роботу.
У Дніпрі відбулась ювілейна п'ятдесята сесія міськради. Засідання тривало близько півгодини, протягом якої депутати встигли опрацювати всі питання порядку денного. Серед них збільшення адресної допомоги для тих, чиї оселі постраждали від російської агресії, будівництво нових укриттів і зміни до програми сприяння територіальній обороні.
Депутати проголосували за купу питань дуже швидко, тому що всі питання вони були обговорені раніше в депутатських комісіях, на погоджувальній раді, тому не втрачали часу, дуже плідно попрацювали на благо територіальної громади. Хотів би я сказати за це депутатам слова подяки.
Окрім прийняття нагальних рішень, традиційно на сесії нагородили медиків. Директорка лікарні швидкої допомоги Тетяна присвятила своїй справі понад двадцять п'ять років. Жінка ділиться, роботи дуже багато, іноді ледь вистачає часу на повноцінний сон.
Навантаження, звісно, дуже велике, але це любов до професії, любов до людей. Ми не можемо стояти осторонь, коли в країні таке є, то є війна.
Фахівцям міських та обласних лікарень вручили почесні медалі та подяки. Кожна нагорода – це вдячність та подяка від усього Дніпра, бо вони для нас взірець стійкості та професіоналізму, зазначив під час сесії міський голова. Марія Хребтєвська, Микола Худолій, Олександр Ніколенко, Дніпро ТВ.
Через хмари графіки відключень діятимуть на годину раніше. двадцять другого травня світло вимикатимуть не з двадцятої нуль нуль, а з дев'ятнадцятої до опівночі, повідомили в Укренерго. У компанії пояснили, збільшення хмарності впливає на роботу сонячних електростанцій. Д Б Р викрило махінації з генераторами для військових на понад п'ять мільйонів гривень. Правоохоронці повідомили про підозру командиру військової частини та його заступнику, а також двом підприємцям. Комерсанти, які спеціалізуються на продажі електрогенераторних установок, у дві тисячі двадцять другому році домовились із заступником командира військової частини. Той мав забезпечити перемогу товариства на закупівлю тисячі дизельних генераторів для потреб З С У. Сума контракту становила майже сорок три мільйони гривень. Після укладання договору підприємці майже два місяці нічого не робили. Натомість уклали додаткову угоду за оновленими умовами за ті ж самі гроші мали поставити вже не тисячу, а лише сто тридцять три генератори з Китаю. Згодом ділки привласнили і їх, а державний бюджет через це втратив понад п'ять мільйонів гривень.
Безпідставно надали групу інвалідності сину посадовця. На Черкащині підозрюють лікарів. За даними слідства, лікар-ортопед допоміг військовозобов'язаному сину посадовця оформити документи про тимчасову непридатність. В направленні на медико-соціальну експертну комісію фігуранти зазначили неправдивий діагноз. І на підставі цього направлення ще на початку повномасштабної збройної агресії Р Ф безпідставно надали чоловіку другу групу інвалідності. Безстроково. Триває досудове розслідування. Тварини часто переїжджають разом із господарями на нове місце проживання. Та інколи власники не можуть особисто забрати чотирилапого і звертаються до перевізника. Так зробила і Юлія, яка проживає наразі в Нідерландах. Та от її таксу довезли до Берліна та кинули. Чому, розбиралася Анастасія Якубовська.
Обережно, шахраї, написала на своїй фейсбук-сторінці пані Юлія, а далі зазначила, що замовила перевозку песика за кордон за рекомендацією власниці розплідника, але до місця призначення тваринка так і не доїхала. Підозрювати щось погане Юлія почала, коли, перетнувши кордон України, перевізник почав вимагати більше грошей.
Говорит, что типа водитель сказал, что в, в Нидерланды будет дороже. То есть уже когда они перевезли, она мне уже начинает поднимать цену.
І що ви сказали?
Э, говорю, везти собаку.
А потім ще тиждень дороги.
Я выхожу на связь, они, ну у нас же не один типа щенок, нам же еще и посылки развозить надо и так далее и тому подобное. В общем, они мне говорят, в пятницу мы будем, в понедельник выехали, в пятницу типа мы будем. Я звоню в четверг, говорю, как, что, где, когда. Мы типа подъехали только, въезжаем в Берлин, завтра будем у вас.
Вранці наступного дня перевізник слухавку не брав і лише згодом на зв'язок вийшов водій.
К обеду дозваниваюсь, и он мне говорит, вы знаете, говорит, мне нерентабельно везти щенка в Нидерланды, я его тут в Берлине высаживаю, говорит, э, типа того, что через неделю, говорит, привезем.
Собаку залишили в багажнику іншого водія, а той почав вимагати з Юлії грошей.
Я ее без денег не отдам. В общем, начинают они требовать полную сумму за эту собаку. Ну, думаю, говорю, ну ладно, говорю, лишь бы забрать эту собаку, там потом будем разбираться. Ну что, садимся мы после работы и едем ночью туда.
У Берліні вже Юлія забрала виснаженого і голодного песика.
Она была в моче, она была без подстилки. Но это с этой женщиной, когда я связалась, у которой покупала, она говорит, я им давала, говорит, на неделю этих пеленок.
чтоб меняли. И, говорит, давала, типа, корма на неделю им. Ну, щенок был голодный, когда забирали, очень голодный, потому что я начала ему доставать э, корм, и он у меня сразу жмени четыре вот так вот, ну, в машине съел.
Та за версією перевізника жодної проблеми не було. У коментарі журналістам компанія стверджує, що довезли собаку до місця призначення.
Цуцика довезли в Нідерланди. Пересадка була в Берліні, так як змінюється водій. Ніхто гроші не вимагав, ніхто не змушував нікуди їхати. Так, була затримка в доставці. Дорога довга, два кордони – Україна-Румунія, Румунія-Угорщина. Плюс купа блокпостів поліції в Німеччині. Кожна зупинка – це перевірка від години до навіть п'яти годин.
Перевезення тварини за кордон – складна і відповідальна справа, тож перевізників треба обирати ретельно та ще й правильно готувати до поїздки чотирилапих.
Потрібні для деяких тварин заспокійливі препарати, тому що вони дуже нервують під час поїздки. Вони на трав'яній основі, тому їх необхідно давати заздалегідь. Це десь за три-п'ять днів до поїздки, так як зразу вони не будуть діяти, тільки накоплюючий ефект мають. Перед дорогою тваринку не перегодовувати. Краще їй дати десь там половину норми.
Заздалегідь необхідно визначити, яким транспортом буде їхати тварина. Від цього буде залежати і пакет документів.
Це такі документи, як паспорт на тварину українського зразка, там, де будуть вакцини. Також е, необхідно мати закордонний паспорт е, на тваринку, обов'язково е, титр антитіл на сказ.
Для перевозки літаком треба додаткові довідки, зазначені авіакомпанією. А якщо їде машиною, необхідно продумати місця зупинок для прогулянок чотирилапого. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
А зараз коротко про ситуацію у місті. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. І якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Після того, як Олександр Усик, здолавши британця Тайсона Ф'юрі, став абсолютним чемпіоном світу з боксу у надважкій ваговій категорії, об'єднавши усі чотири пояси, посів восьму позицію в топ десять найкращих супертяжів в історії боксу за версією відомого і популярного англомовного порталу Даймі Спорт. Втім, попри поразку, циганський барон розташувався услід за ним, він дев'ятий. На горі Мухаммед Алі, далі йдуть Ленокс Льюіс, Рокі Марчіано, Джон Луїс, Джордж Форман, Майк Тайсон, Ларі Холмс, Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі і Евандер Холіфілд. При складанні рейтингу портал брав до уваги завойовані титули, якість спротиву, з якими вони стикалися, і загальний вплив кожного боксера на спорт. Натомість, за оновленим рейтом, рейтингом найкращих боксерів надважкого дивізіону, що опублікував американський міжнародний базовий кабельний спортивний канал І Ес Пі Ен, Олександр Усик став лідером, посунувши на другу позицію екс-чемпіона світу Тайсона Ф'юрі, Ентоні Джошуа – третій. А ось Дениса Берінчика, який в Сан-Дієго, Сполучені Штати Америки, здолав мексиканця Еммануеля Наваррете і став чемпіоном світу за версією дабл ю бі о у легкій вазі, на центральному залізничному вокзалі Києва зустріли з оркестром та караваєм. Поки боксера вітали, музиканти грали різні українські пісні, а він згодом продемонстрував свій здобутий пояс, який зустрічальники супроводжували оплесками. Наступним потенційним суперником Берінчика може стати американець Шакур Стівенсон, який схвально відреагував на слова українця, що йому байдуже з ким битися, хоча раніше він не розглядав Дениса як можливого опонента. Втім, наразі все змінилося, адже на кону можуть стояти відразу два чемпіонських пояси. Далі про таке. Найкращий бомбардир національних збірних за всю історію, на рахунку якого сто двадцять вісім забитих м'ячів, нападник збірної Португалії Кріштіану Роналду став рекордсменом за кількістю участі в чемпіонатах Європи з футболу. Прийдешнє Євро дві тисячі двадцять чотири у Німеччині стане для нього шостим у кар'єрі. Раніше він ділив лідерство з не менш легендарним від себе іспанським голкіпером Ікером Касільясом, який зіграв на п'яти подібних турнірах. Подейкують і не безпідставно про те, що головний тренер спортивного клубу «Дніпро-один» Юрій Максимов після завершення сезону української прем'єр-ліги з футболу припинить співпрацю і розірве контракт з командою, тому що занепокоєний втратою низки провідних футболістів. Раніше наставник заявив, що близько сімдесят відсотків його підопічних вже домовилися з іншими командами. Вісімці видатних спортсменів, тренерів і діячам фізичної культури і спорту у Дніпропетровській області розпорядженням Кабінету міністрів України на один рік призначено, призначено стипендії. Серед них Володимир Іванович Воловик, заслужений тренер України з легкої атлетики, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, Борис Михайлович Маркін, майстер спорту Радянського Союзу з веслування академічного, заслужений тренер України з веслування академічного, Євгеній Васильович Меркулов, майстер спорту України сучасного п'ятиборства, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України стрільби кульової.
Анатолій Іванович Орнанджі, заслужений тренер України з легкої атлетики, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Григорій Савич Петров, майстер спорту Радянського Союзу з веслування на байдарках і каное. Микола Георгійович Ставринов, майстер спорту Радянського Союзу з боротьби греко-римської, заслужений тренер України з боротьби греко-римської, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Віктор Гаврилович Тимошенко, заслужений тренер України з волейболу, сидячи серед спортсменів з інвалідністю, та Олегу Львовичу Цвєтову, заслуженому тренеру Радянського Союзу з плавання. На Даянах Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста фінішував відкритий чемпіонат Дніпра з тхеквондо В Т Ф, в рамках якого відбувся і традиційний двадцять третій за ліком турнір пам'яті засновника і першого президента Федерації України з цього бойового мистецтва, олімпійського і національного виду спорту Південної Кореї. Тренер тринадцятої дитячо-юнацької спортивної школи Києва Віктор Баклан свого часу ще в дев'яності роки минулого століття приїздив до нашого міста у якості учасника змагань пам'яті засновника і першого президента Федерації тхеквондо України, заслуженого тренера України Ігоря Леонідовича Петренка. Наразі на двадцять третій такий, що проходив у рамках відкритого чемпіонату Дніпра на даянах Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви, він завітав як тренер зі своїми підопічними.
Ми дуже раді були сюди приїхати. Для мене це взагалі традиційний турнір, бо ще в дев'яностих годах я був присутній тут і виступав як спортсмен на цих турнірах пам'яті першого президента Петренка Ігоря Леонідовича. Тому цей раз привіз небагаточисельну команду, але сина зміг привезти, він зараз виступає. Місто Дніпро завжди висока школа була спортсменів, ну і залишається. Тому нам цікаво було приїхати в травні, бо у нас зараз період такий небагато турнірів. Ми вибрались, дуже, дуже раді цьому.
А порадіти понад триста учасникам і їхнім тренерам, які, окрім міст і населених пунктів Дніпропетровської області, представляли сусідні регіони Запорізький, Харківський, а також Київ, було чому. Адже звітні змагання, організаторами яких спільно виступили Федерація Тхеквондо В Т Ф Дніпра і управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, були проведені на гарному, навіть високому рівні, де все було враховано до дрібниць, а вишукана зала і нагородна атрибутика вражали особливо.
Дійсно, така, знаєте, перлина сучасного спорту вийшла, тому що ми проводимо в такому сучасному залі. Дякуємо управлінню у справах молоді та спорту Дніпровської міської ради, департаменту гуманітарної політики. Дякуємо, бо без, без них таке свято би не відбулося.
Ми продовжуємо проведення відкритих чемпіонатів міста з різних видів спорту. Цим, в цю, цю суботу проходить відкритий чемпіонат міста з теквондо В Т Ф. Зібралось триста двадцять спортсменів з п'яти міст країни.
Так як і на попередніх змаганнях всіх ждуть класні подарунки від управління спорту, призи, медалі та дуже класна атмосфера, тому що по теквондо В Т Ф дійсно в місті Дніпра не, не було змагань близько трьох років, тому ми вважаємо, що це буде поштовх для цього виду, виду спорту в майбутньому.
Всім тренерам, які завітали на турнір, Павло Пшенічніков вручив пам'ятні подяки з меморіальною символікою засновника і першого президента Федерації теквондо України, заслуженого тренера України Ігоря Леонідовича Петренка, які вже понад три десятиліття продовжують розбудовувати і розвивати це бойове мистецтво, олімпійський і національний вид спорту Південної Кореї на теренах нашої держави. Після чого всі, хто були причетні до його яскравого свята у Дніпрі, сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Загалом на звітних змаганнях були розіграні дев'яносто чотири комплекти нагород, якими були удостоєні усі переможці і призери. Найбільше золотих – сімнадцять завоювали, а з ними і вибороли перше місце загальнокомандного заліку вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. На другому – четверта ДЮСШ Кам'янського, у якої на одну таку менше. Інший профільний заклад цього міста, третя дитячо-юнацька спортивна школа, замкнула трійку призерів. У неї одинадцять золотих медалей. Організатори також шанували кращих в низці інших номінацій. Так, серед тренерів відзнаку отримав і дніпровець Юрій Пальок.
Я дуже радий, що сьогодні на цей день проводиться цей в пам'яті нашого тренера цей турнір. Павел Миколаївич молодець, тому що провів іменно цей турнір.
Серед його колег по тренерському цеху відзначили його земляка Дмитра Шимчина з міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, бригаду наставників з Кам'янського Олександра Кірпи, Кирила Ковдрі і Аліну Крістєву та інших. Вони, у свою чергу, серед команд переможців визначили кращих спортсменів. Ще шість, за рішенням голови оргкомітету, отримали призи за волю до перемоги. Не забули також вшанувати суддів, а з нагоди Дня науки України та за внесок у розвиток науково-методичного забезпечення тренерів з теквондо В Т Ф подяки була удостоєна професор, доктор наук з фізичного виховання та спорту Олена Мітова. Загалом свято бойового мистецтва, олімпійського і національного виду спорту Південної Кореї у Дніпрі вдалося на славу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.